Доброго дня вам! Ось така погода в нас сьогодні. Вийшли ми з Демі погуляти на річку. Да, Демі? Демі! <laughs> Показався він вам. Ось такі у нас прогулки. Тому я купила перцовий балончик, тому що можуть бути чужі собаки. Така вода заді мене, бачите? Ось так. Тому гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. Слідкую за собакою страшне, тому що підбирає все, що тільки бажає. Дуже гарний друг у нас Демі, Деміан, назвали його хазяйва. Дивиться на мене, комедія, а не собака. Так що ось так. Гуляємо поки що. Слава Богу, я зараз їх відігнала. Зараз будемо воювати. Прийшли же ми додому з Демі, і ви бачили ситуацію з собаками, це щось неможливо, це щось таке робиться з ними. Вони три штуки можуть напасти і на людину, і на дитину, тому будьте обережними, щоб там не було. Прогулянки — це добре, але треба за собою себе оберігати. І тому в мене є цей перцовий балончик, тому я його купила. Вірю, що я ним не скористаюся і все буде дуже-дуже добре. Тому мирного життя, гарного вам вечора, мирної доброї ночі. Всього найкращого.